Я вас вітаю, адже сьогодні звіт, п'ятнадцяте число наступає, і ми звітуємо. Ми вам безмежно вдячні, що ви не є товсто шкірими, ви є чутливими, добрими, ласкавими українцями, і я з того щасливий. Друже Василю, на лівий берег вам слово. Прошу вас.
Дякую, правий берег, дякую, Дніпро. Друзі, дуже приємно знаходитися в такому товаристві, стає доброю традицією п'ятнадцятого числа близько двадцятої виходити в етер і е, дякувати всім небайдужим доброчинцям, хто долучився до підтримки е, підопічних сімей проєктів, які зараз е, ведуться на наших каналах.
Доброго вечора, друзі. Я Василь, канал Наша Україна-Русь. Мені дуже приємно, що ті потуги, які я робив колись сам один, ви про це якимось чином узнали та вирішили доєднатися і доєднати вашу спільноту у чатах на каналах, щоб зібрати кошти для дітей, бійців, які загинули на війні проти Росії. Андрій Широков, він вже був серйозною людиною. Андрію було на момент початку війни сорок чотири роки. Загинув він у віці сорок шість років. Ця людина для мене <clears throat> легенда. Легенда чому? Тому що у нього дуже цікавий життєвий шлях, і він батько п'яти дітей. Я думаю, що пані Ганна вам про ці всі моменти розкаже.
Ось, вітаємо, пані Ганна, добрий вечір вам.
І пані Ганна.
Вітаю всіх, хто нас дивиться. Рада приєднатись до вас. Три роки тому назад ми прикрашали ялинку, прикрашали будинок, завжди це Андрій робив, але три роки тому назад ми з дітьми прикрашали будинок, і я відправляла йому фотографії, щоб він, ну, подивився, порадів разом з нами. Але він не відповідав, і я тільки зранку дізналася, що там іде важкий бій, який закінчився страшно, страшними втратами. Перший рік, коли було сорок днів, я відчула присутність Андрія на сороковий день, коли ми прощаємось з душею, і вона виходить на інші плани, я відчула його поруч, і він сказав: «Збережи родину». Не знаю, хто саме долучався до збору цих коштів, але я вдячна кожному, хто, хто висловив таким чином підтримку моєї родині.
Так.
Розкажіть свою історію, Василь, знайомства з цією сім'єю.
Так.
А...
Так, це був сімнадцятий рік, це був лютий місяць, це був кінець лютого. І знов трагічні повідомлення з передової. І як на те загинув капітан Андрій Кизило. Це мене так само сильно вразило, і я так само вирішив, що чергова сім'я буде саме ця. І з тих днів по сьогоднішній день я підтримував так само сім'ю Андрія Кизило, Артемчика та пані Оксану.
Моє, моє слово, це буде, напевно, саме більше, це слово вдячності. Коли мені сказали про пана Василя Пецелі, я прізвище почула, і я вже так зразу, е, що знайоме, знайоме, і згадала, що мені кожного місяця підходили кошти на рахунок. А справді я хочу таким людям, от як ви, дійсно, мене просто не вистачає слів подяки від себе, від інших сімей загиблих наших героїв. Зараз хочу від себе сказати справді величезне дякую вам і, і всім, хто долучився до, до, до цього. І знаєте, я от, от сиджу зараз і думаю, і, і комок в горлі стоїть, я ніколи в житті не могла подумати, що, що я буду в такій ситуації, що ніколи я собі такого не могла уявити.
Артемчику? О, папа, молодець, браво!
Ой, молодець!
Браво, маленький Кизило! <laughs> Успіху вам, друзі!
Дякую.
Раді вас вітати на нашому стрімі подяки.
По-перше, я вітаю всіх, спільноту вітаю, всім величезне дякую за те, що допомагаєте. Дуже вдячна, ви знаєте, вклоняюсь від землі до неба, як я завжди кажу всім людям, хто допомагає, тому що наша ситуація, мабуть, трішки нестандартна, вона важка, вона специфічна. Трохи про Василя, це людина сильної волі, це людина, яка була, ви знаєте, таких людей дуже мало в цьому житті. А коли я вже дізналася, що у нас буде двійня, то це було двадцять восьме серпня, а двадцять дев'ятого, на жаль, як вже потім виявилося, що він загинув.
То я своєму чоловіку повідомила, що у нас будуть діточки, їх буде двоє за день до його загибелі.
Безмежно радий всім донаторам. Ви знаєте, друзі, ви зробили цей вечір, ви ощасливили цю сім'ю, адже ця підтримка дуже необхідна. Тим більше, що це для дітей, на лікування, на святу справу, на справу підтримки героя, героя нашого. Слава Україні! Слава Збройним силам! Слава славним синам та донькам України!
Дякуємо вам.